Святість – це не зникнення бажання, а нове серце, нові прагнення. Хіба ми, віруючи, чогось не бажаємо, які поклоняємося Господу? Хочемо. Але інші пріоритети, інші цінності. Уявіть ситуацію, як людина, яка жила без Христа, поводилася або ж поводиться у конфліктній ситуації. Ти зразу атакуєш. Самий кращий захист – це напад. І чим більше ти слів виліш, тим будеш ти правіший. Часом ми навіть мстилися. Якщо в мене слабка пам'ять, то я запишу, щоб пам'ятати, хто мене образив. Часом ми навіть в сварках своїх робили недобрі речі, ми проклинали людей. Але коли ти освячуєшся, коли твоє мишлення міняється, щось в тебе відбувається. Ти вчишся прощати. Скажіть, чи легко прощати? Я дивлюся за себе, нелегко. Нелегко прощати.